Друзі, вітаю! Дуже класна новина на вечір п'ятниці. Неонацистська групіровка «Русич» об'явила про те, що відмовляється виконувати бойові накази після того, як затримали одного з її співзасновників. Це дуже крута новина через те, що «Русич» – це дійсно фашисти, неонацисти, ну, типові путіністи, але це і частина Вагнера. Вони дуже наближені до Вагнера і зараз відмовляються виконувати всі накази, які поступають з Кремля. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвінок, і зараз ми з вами детально, але дуже швидко, щоб ви встигли відпочити, тому що сьогодні 4 тривоги було як мінімум в Києві і по інших регіонах, щоб ви встигли відпочити до завтрашнього дня. Тому поїхали, підпишіться на канал. Власне, російська неонацистська групіровка «Русич» заявила про те, що зупиняє виконання всіх військових бойових задач. Про це вони говорять в своєму телеграм-каналі, зрозуміло, що це цього терористичного групування. В пості вони говорять про те, що після того, як вони побачили, як затримали співзасновника Русича Яна Петровського, його затримали, нагадаю, в Фінляндії. От, і вони кажуть, що якщо держава не може вирішити питання його звільнення, вони відмовляються виконувати будь-які накази. Мовляв, типу, русичі допомагали Росії <laughs> звільняти території, що звучить дуже смішно, тому що, власне, цей Петровський підозрюється в Україною, державою Україна в військових злочинах, він підозрюється в екстремізмі, в тероризмі і, ну, і, власне, порушенні багатьох законів, то якраз русичі говорять, що він виконував російську місію на Донбасі. От, ну і вони говорять про те, що для них це буде час відпочити, зайнятися справами, які в них так накопичилися. От, ну і, власне, вони дуже ображені на Росію державу, їхню матушку, про те, що ось не спасають їхнього падавана. Загалом Україна зараз на це все не реагує. Ми підливаємо масло в вогонь. Частина Вагнера проти виконання наказів Кремля. Затримання може бути просто типовою причиною не виконувати накази. І це може якраз таки бути та непогана іскра, яка може непогано спалахнути. Подивимось, буде це точно вона чи не буде, але як мінімум для нас це дуже гарний сигнал, тому що від Вагнера всі починають відходити як від прокажених, а самі вагнерівці і її частина наближених до них угрупувань вже шукають причини, де б спалахнути. Для прикладу, я вам говорив вчора, що по телеграм-каналах йшла інформація, що, мовляв, будемо мстити за Пригожина, заявили частина їхніх телеграм-каналів. А, наприклад, офіційна влада, типу Лукашенка і Путіна, відхрещуються. Лукашенко взагалі сьогодні сказав, що, мовляв, слухайте, а я ж не обіцяв йому безпеки, типу, просто Путін молодець і все. От, одним <laughs> словом, дуже класно підмітили сьогодні українські урядовці, що ось так підписуйте з росіянами домовленості. Обіцяли зберегти Пригожина, вбили, знищили.
От так само хтось нам з Заходу каже, що підпишіть з Путіним домовленість. Ну, приблизно так само вона буде виглядати. Тому точно ми росіянам не віримо. Не коштує нічого бумага, на якому підписані з ними домовленості. Ну і найголовніше, що і сам Путін нічого не коштує. Але дуже прикольно, що такі неофашики типу Русича починають бунтувати проти центральної влади. Нам треба їх якраз таки мотивувати йти на Кремль і просто колоти його заточками. Одним словом, 17-й рік в Росії, все прекрасно. Віримо і надіємося, що воно буде тільки поглиблюватись і погіршитись. Підпишіться на канал, пам'ятайте про наш збір. Ми з вами зібрали більше 500 тисяч гривень. Нам треба мільйон, тому якщо можна, зайдіть в опис цього відео і закиньте копієчку, будь ласка, для 93-ї бригади на FPV дрони та на РЕБ, який буде допомагати їх захищати, а дрони будуть атакувати російську техніку. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і напишіть в коментарях, як вам така новина, що ці неонацисти, наближені до Вагнера, починають ігнорувати Кремль. Чи стане це масовим? Безпечного вечора. До зустрічі.